Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами, як завжди, ваш вірний помічник та експерт з кльових справ. Сьогодні ми зануримося у світ прогнозів кльову на 29 грудня 2025 року. Цей зимовий день обіцяє бути особливим, адже попри січневі морози маємо всі шанси на чудовий улов. Я розкажу вам, чому саме сьогодні варто відкинути всі справи і рушити на водойму, і як саме це зробити, щоб повернутися додому з трофеями. Ви дізнаєтеся, як використати кожну дрібницю від фази місяця до напрямку вітру на свою користь. Друзі, зубаста хижачка у грудні стає обережною, але в періоди стабільної погоди, як прогнозується, вона активно реагує на повільні приманки. Шукайте її на глибинах від 2 до 5 метрів, особливо біля бровок, затоплених корчів та біля виходів з ям. Якщо лід ще не міцний або ви ловите на незамерзаючих ділянках річок, спробуйте джигові приманки, силіконові рибки довжиною від 8 до 12 сантиметрів, особливо в темних кольорах. На замерзлих водоймах ефективними будуть жерлиці з живцем або балансири. Пам'ятайте, хижак зараз не жениться за швидкістю, тому проводка має бути максимально повільною та обережною. Смугастий розбійник у грудні тримається зграями. Його можна знайти біля прибережної рослинності, підводних перешкод, таких як корчі та залишки старого очерету, а також на перепадах глибин. На річках шукайте його на ділянках з рівною течією, на глибинах до 3-4 метрів. Ловити окуня найкраще на мормишки з мотилем або дрібні балансири. Також добре працюють блешні вертикалки. Експериментуйте з висотою підйому приманки, іноді окунь стоїть майже під самим льодом. Маленька хитрість. Спробуйте підгодовувати дрібним мотилем, це допоможе зібрати зграю і утримати її на точці. Ця мирна риба, по моєму досвіду, у грудні стає менш активною, але за сприятливих умов збирається у щільні зграї і охоче бере насадки. Шукайте її на глибинах від 3 до 6 метрів, особливо в тихих заводях, за бровками та на ділянках з мінімальною течією, де вода хоч трохи тепліша. Ловіть на зимову поплавкову вудку або маленький фідер. Основними насадками стануть мотиль та опариш. Обов'язково використовуйте мінімальну, але ароматну прикормку, щоб не перегодувати рибу. Пам'ятайте, плотва швидко насичується, 29 грудня 2025 року на нас чекає справжня зимова погода. Температура повітря коливатиметься від мінус 2 до мінус 3 градусів Цельсія в день і, ймовірно, опуститься ще нижче вночі. Атмосферний тиск буде досить стабільним, близько 751-752 мм ртутного стовпа, що є хорошим знаком. Вітер очікується легкий, до 2 метрів за секунду, а це важливо, адже сильний вітер завжди негативно впливає на кльов. Також можливі невеликі снігопади протягом дня та ночі, що може додати кисню у воду і трохи розбудити рибу. Загалом такі стабільні, помірно морозні умови без різких перепадів – це вже половина успіху для зимової риболовлі. Наприкінці грудня вода у водоймах України стрімко охолоджується, наближаючись до позначки близько 1-2 градусів Цельсія. В деяких місцях вже може сформуватися тонкий льодостав, що, по-перше, робить рибалку на ньому небезпечною, а по-друге, змінює поведінку риби. Низька температура води уповільнює обмінні процеси у риби. Вона стає менш рухливою і концентрується на глибинах, де температура стабільніша, а також шукає місця з наявністю укриттів та кормової бази. 29 грудня 2025 року місяць перебуватиме у фазі зростаючого місяця або так званого перша чверть, з освітленістю близько 72%. Згідно з рибальськими повір'ями, зростаючий місяць часто вважається сприятливим періодом для кльову, особливо для хижої риби. Вважається, що риба починає активніше годуватися, готуючись до повні. Тому, друзі, місяць сьогодні на нашому боці. У цей період, кінець грудня, загальна активність риби в Україні дещо знижена через низькі температури, але не припиняється повністю. Хижак, такий як щука, окунь, судак, хоч і стає обережнішим, але за стабільної погоди все одно активно полює. Мирна риба, зокрема плотва, густера, карась, тримається щільними зграями і годується невеликими порціями. Головне – знайти ці зграї та підібрати правильну делікатну подачу приманки. Друзі, з урахуванням усіх факторів, мій прогноз кльову на 29 грудня 2025 року. Хороший.
Обґрунтування просте: стабільний атмосферний тиск, легкий вітер та зростаючий місяць створюють сприятливі умови. Помірний мороз лише зміцнить лід там, де він вже є, і не спричинить різких змін у поведінці риби. Такі умови часто провокують рибу на активний, хоч і короткочасний, вихід на годівлю. Отож, мої дорогі, ні хвоста, ні луски вам на 29 грудня. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам налаштуватися на правильну хвилю і провести цей зимовий день на водоймі максимально продуктивно. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк цьому відео і, звичайно ж, поділіться в коментарях, на що ви плануєте ловити цього дня, які ваші секрети зимової риболовлі в Україні. Чекаю на ваші історії та фото уловів. До нових зустрічей і пам'ятайте, рибалка – це не тільки улов, а й душа.